Сьогодні у Чернігові з діловим візитом побував міський голова Львова Андрій Садовий. Після Майдану він став одним з найвідоміших мерів України. Аби розвіяти думки, що його приїзд має лише політичні мотиви для піару, Андрій Садовий наголосив, українським регіонам і містам треба об'єднуватися, тож потрібно налагоджувати контакти, насамперед економічні, тому і відвідав Чернігівський автозавод. Має вже плани співпраці.
Наше львівське комунальне А Т П має намір закупити вісімнадцять автобусів «Еталон». Місто Львів – це місто, де вулички невеликі. Поза тим, що ми маємо і великі автобуси, маємо і тролейбуси, маємо і трамваї. Ця продукція симпатична. Я думаю, це буде плюс для підприємства і це буде плюс для міста.
У Львові також є завод, який випускає громадський транспорт. Тож мер Львова оглядав чернігівське підприємство зі знанням справи. Зауважив, найголовніше, що воно дає робочі місця. Керівник автозаводу Валерій Купцов каже, навіть зараз, коли з реалізацією продукції сутужно, намагаються не зупинятися, працюють під замовлення.
Мы стараемся сейчас работать э, под заказ. То есть есть заказы, мы работаем. Вот на сегодня, в этом месяце э, мы имеем заказы где-то на сорок пять пятьдесят автобусов. Вот сейчас в плане пятьдесят, сорок пять автобусов на этот месяц.
Андрій Садовий запросив представників чернігівської влади і бізнесу приїздити до Львова. А чернігівський міський голова зауважив, що дні Львова, які не вдалося провести минулого року, все ж відбудуться.
У нас мало відбутися Дні Львова в минулому році. Ми, на жаль, за певних тих обставин, які в країні, вони не відбулися. І ми обов'язково поновимо, щоб Дні Чернігова пройшли у Львові, Дні Львова пройшли у Чернігові. Ну, коли запрошення буде, тоді зразу і поїдемо.
В розмові з журналістами Андрій Садовий однозначно висловився за необхідність виборів до Верховної Ради. Причому за відкритими списками із заміною старої депутатської гвардії на нові обличчя. І наголосив, що задля змін активні і успішні люди мають іти в політику.
Переконати моральних людей, щоб вони були при владі, щоб не жульйо вор'йо пхалося туди, чи люди, які замазані корупційними схемами, а щоб приходили люди, які є моральні.
Після екскурсії робочими цехами промислового підприємства мер Львова зустрівся зі студентами технологічного університету та бізнесменами туристичної галузі Чернігова і дав інтерв'ю в студії телеканалу «Новий Чернігів». Його ви можете переглянути на нашому каналі одразу після випуску новин.